У лісах на віддалених островах Тайваню природозахисники збирають рослини, що зникають. Їхній головний ворог – час. Кажуть, що багато видів зникає через зміни клімату та діяльність людини, і треба встигнути їх знайти і зберегти. Так звані мисливці за рідкісними рослинами є членами місцевого природоохоронного центру. Вони досліджують непрохідні ліси островів Мадзу.
我从17岁就开始采，当时 并不觉 得重要，可是到现在我 已经 在保种中心上班之后，才 发 现过去的东西呢，有 很多都已经找不到、采不到了。
Я почав збирати рослини ще коли ходив до школи. Тоді я не думав, що це важливо, але потім я став природозахисником і зрозумів, що дуже багатьох рослин, які тут були, тепер немає. Якщо їх не зберегти, то в майбутньому знайти їх буде неможливо.
Тайвань відомий у світі завдяки своїй розвиненій промисловості і виробництву. Західна частина республіки з обмеженим визнанням густонаселена. Та коло 70% її території залісена гориста місцевість, де живуть олені, дикі кабани і ведмеді.
我去的 地方并不 是每一 个人都能 到达的。
Не кожен може вирушити туди, де ходжу я. Я можу довгий час бути серед дикої природи, в горах або лісах.
我可 以在山 里面可以进去住很久很多天。
Я не ходжу протоптаними стежками. Я дуже добре лажу по деревах.
那我 走的地 方有深山，还 有我。
Не кожен так може.
Уряд Тайваню зробив пріоритетом захист довкілля і перехід на поновлювані джерела енергії. Утім, мисливці за рослинами кажуть, що їм не вистачає фінансування на масштабні проекти.
这件事情其实说实在是 一件非常 无奈的事情。
Ми застосовуємо наш підхід, бо немає альтернативи.
就是说，如 果 可以的话，当 然是在经 济考量可以，然后当地政府允许，<clears throat> 然 后又 有人 力的状况，当然是以一个栖地。
Якби в нас були фінанси і якби уряд дозволив, ми зберігали б рослини в природному середовищі. Але реальність така, що ми поки не маємо такої можливості.
Природозахисники надіються, що колись зможуть створити для видів, що зникають, нове середовище. Вони також хочуть якомога швидше видати список таких видів, де до того ж буде вказано, як збереження певних рослин уплине на життя людей. У базі центру вже понад 33 780 видів рослин.